Друзі, перші про головне поїхали. Один із військових записав звернення до українців.
Дуже багато було добровольців, йшли в воєнкомати, в ці ТЦК, вони потікали, були закриті. Люди добровольно брали зброю і йшли на фронт. Мусора так само потікали з цієї країни і готові її до здачі. А зараз тепер, коли ми, обичні люди, не дали здати цю країну, мусора, ТЦКшники, герої в наградах пакуют людей, мусора на этом делают бизнес. Хочешь служить – плати деньги, не хочешь служить – плати деньги. Це як таке може коїться, хлопці? Ці правителі наші теж, вони не мають права керувати Україною. Людина, котра не знає, що таке зброя, не служила в армії, керує військовими, ці Умерові, ці Зеленські 10 повісток в нього, чи скільки там, 4. І він не в розшуку, він не СЗЧшник, да, він не ухилянт. Це геноцид. І зараз вони поняли, що на цьому можна заробляти гроші, на цих волонтерствах, на вбивствах. А мусора на цьому всьому хайпують і заробляють гроші. Тому думайте головою і приєднуйтесь, об'єднуємось, тому що поодиночці нас всіх перехерячать там на нулі. Хто повернеться сюди, я на собі пример показую, що приходиш оттуда сюди, ти нікому не нужен, тебе поза штат, без копейки денег остаются, і виживай как хочешь. Вякнешь, убьем или закроем. Думай.
Ось що писав про поліцію військовий киянин.
Жоден райвідділ на окупованих територіях повним складом не став на захист батьківщини. Тікали звідусіль. Абсолютно звідусіль. 80% особового складу на окупованих територіях прийшло працювати на ворога, на Російську Федерацію. Приазовський відділ поліції Запорізької області на територію України вийшло два поліцейських. Два. Це ще все, що потрібно знати. І збільшення видатків державного бюджету <laughs> на содержання цих безполезних ухилянтів — це глупейше. Ну і висновок дуже простий. Поки ми не проведемо вибори, ми із цими депутатами, із цією вертикаллю, з цими п'ятьма ефективними менеджерами, ми ніколи війну не виграємо. 100 тисяч мін для ЗСУ бракованих поставлених, це називається диверсія, саботаж, і це називається державна зрада. Винні є, винних нема. В тюрмі сидить Умєров, сидить подружайка ця, блін, Безрукова Маріна з агентства закупівель, не сидить. Камишин, шляпа ця, сидить, ні. Але обов'язково вони всі ці менеджери, міністри фунти, всі вони будуть сидіти у в'язниці. І це обов'язково буде, і цей час уже недалеко. Там дедушка Трамп, всі з нього сміялися, але побачите на розвиток подій. Світ же він маленький, да, і стільки мільярдів не спиздили, кудись треба їх ховати. А куди? Кроме Russian Federation вам нема куди бігти. А там вас розчехлять під ноль. Так що чекаємо вже недовго. Часів вторгнення 20 тисяч поліцейських перейшло на сторону ворога і працюють проти неньки України. 20 тисяч – це страшна цифра.
Як ви думаєте, чому в законі України про Нацполіцію стаття 24 прямо зобов'язує їх брати участь у відбитті ворожої агресії сумісно з силами ТРО, а в них воює 5% на фронті, 95% займаються бусифікацією, в школах сидять, в садочках, у ЖЕКах, де угодно, а не приймають участі в війні? Чому так? Ну, питання лежить відкрите на поверхні.
Саме вона ніби покидала загрозливі території першої, а також нібито з початку повномасштабного вторгнення на окупованих територіях до 20 тисяч поліцейських та працівників різних структур силових перейшли до росіян. Не мовчить і ще один експерт.
У нас зараз десь приблизно 900 тисяч армія. І такої кількості дійсно не потрібно. Кадрових офіцерів досі не воювали, не були на фронті. Я даю претензії дуже багато до сьогоднішнього воєнно-політичного керівництва і чиновників, які не пішли воювати. У нас в тилу два склада армії. У нас 1 800 000, два склада армії зараз чиновників, які жодного разу не були на фронті, їх родичі не воюють, вони під бронею, і вони не відчувають всі тяготи та позбавлення війни. У нас міністр оборони, його діти, жінка живе в Америці, і він каже, тут небезпечно. Тому, <laughs> ну, ти розумієш? От, ти правильно сказав, Кулеба сказав, що якщо ви нам не будете давати гроші, ми підемо воювати лопатами. Його звільнили, і він не пішов воювати лопатами. Він не взяв свою лопату і не пішов в окоп. Він поїхав в Гарвард.
Політолог Дмитро Биков пише наступне: як у 2022 році Зеленський заблокував реформу Залужного. У серпні 2022 року, коли Україна стояла на порозі перелому в штабі Залужного, народилася стратегія, яка могла змінити хід війни. То, що насувалося, йшлося не про чергову закупівлю БПЛА чи постачання бронежилетів. Генштаб запропонував повну зміну моделі управління сухопутними військами, нову ієрархію корпус, дивізія, бригада, сучасну, гнучку, адаптовану до масштабної війни. Її підтримали британці і американці. Була пророблена титанічна робота з логістики, зв'язку, постійного базування системи управління. Було створено 9 і 10 корпуси, ДШВ готувалися до серйозної реформи. І що далі? Далі тиша. Бо реформу заблокували саме так, каже Залужний. І якщо перекласти це з військової на політичну мову, з Банкової дали стопа. Не публічно, не офіційно, але просто в якийсь момент усе зупинилося, бо нова система – це розподіл повноважень. Це армія, де не чекають дзвінка зверху, а діють за планом. А отже, менше ручного керування, менше простору для іміджевого піару і більше складних відповідей на незручні запитання. Головне – швидкого розгортання використання системи сил оборони. Замість реформованої армії від влади ми отримали декоративні ротації, продовження боротьби з неправильними генералами і фокус на телевізійних піар-месенджерах. А тоді, влітку 22-го, ще можна було встигнути, ще не було виснаження, ще не було критичного дефіциту.
Техніки і людей. Було бачення, була ціла професійна команда генерала Залужного, підтримка партнерів. Не було лише політичної волі. Чому? Тому що реформа – це втрата контролю для Зеленського, а для влади, яка сприймає будь-яку автономію як загрозу, краще залишити все, як є. Краще стара вертикаль, ніж нова структура, краще контроль, ніж ефективність. І от сьогодні травень 25-го. Війна триває, люди продовжують гинути, а та сама модель корпус, дивізія, бригада реалізується надзвичайно повільно. Залужний казав, успіх на полі бою завтра залежить від того, наскільки якісно підготуємо органи управління сьогодні. Але сьогодні вже було у 22-му, і ми його втратили. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.